Маса з сухофруктами, а це вже навіть із горіхами. Духовку в цей час включаємо і добре нагріваємо на температурі 180 градусів. Форми для кекса. У мене одна форма спеціальна, другу я просто з фольги зробила на основі цієї форми, яка в мене є. Форми для кекса продаються і в магазинах з фольги, але я пекла кекс і вже розміщувала, куди в мене було. Розкладаємо і розрівнюємо гарно. Я ще форму свою проклала, як бачите, пергаментом, щоб кекс краще витягався. Гарно розподіляю масу і кладу в духовку, вона в мене добре нагріта, і зменшую вже тоді температуру до 160 градусів. Я випікала годину.